Всім тим, хто під кулями вдень і вночі в окопах холодних ночує, хто йде на захист України не мовчить, хто словом батьківщини не жартує.
Всім тим, хто під кулі сміливо іде і не бачить родину свою місяцями, хто гордо ім'я українське несе і любить Україну до нестями.
Дякуючи вам, ми спимо спокійно, можемо посміхатись сонцю і пташкам. Ви оберігаєте нас усіх постійно, ми від всього серця дякуємо вам.
Дякую вам, воїні, молимося щиро, і хай вас Бог збереже від ворога і зла, і віримо, що скоро скрізь буде мирно, і розквітне буйно ріднесенька земля.
Український солдате, до тебе звертаюсь, я знаю, втомився і сил вже немає. Та витримай, рідний, тебе я благаю, хай Бог збереже від ворога зла.
Тримайся, рідненький, люблю тебе щиро, на тебе чекає вдома сім'я. Матуся ночами не спить. Вона вірить, що скоро закінчиться люта війна.
Дружина чекає і молиться тихо, щоб ти повернувся додому живий, щоб вже кінець прийшов тому страшному лиху, і ти додому в дім вернувся свій.
І діти чекають на тебе, солдате, і вірять, що скоро настане той час, коли так міцно всі обіймуть тата і будуть разом нині повсякчас.
Тримайся, мій тату, ще трішки лишилось, і рідні так щиро зустрінуть тебе, вдихнеш на повні груди, що є сили, і всім нам перемогу принесе.
Знаю, що важко, мокро і зимно, нема де зігріться чи чаю попить. Здається, ні кінця, ні краю не видно, та ти нам силу додаєш, щоб вірить і жить.
Тримайся, рідний, віримо у тебе, молимось про перемогу щодня.
Шану свою віддамо, віддаємо своїм мужнім З С У, тим, хто захищає нашу землю.